Перебуваємо в місті Білицьке, поблизу Покровська. Тут щойно сталося влучання авіаційного боєприпасу по автозаправній станції. Є пошкоджені будинки, згорілі автомобілі. На місці працюють рятувальники. Шарик. Сриначні били, ми його забрали, коли нам під машину попала. Виходили. Собака не викає. Вот, ви самі можете бачити, що трапилось з нашим будинком. Нема будинку. У мене не було дома. Чоловік на роботі був. Три кота ми їх знайти не можемо. Собака жива. Просто пиль, стекла сип'ятся і все. А вообще сразу. Все ціле в будинку. Будинку вон цвіти на веранде, отак все упали і стекла. В спальні і на літній кухні. Вот это сейчас у меня вот к соседке дочка приехала, она говорит, собирайтесь, я вас сейчас всех вывезу. Наверное, я сейчас с ними поеду. Но они на Харьков, а я на нем. у мене общежитие, я спав. Просыпаюсь от выхода, ото вискочив. Пришел помочь людям спросить, нужна помощь там это, может, с посподавал. Месам шокер вот это.